Велика кількість людей приймають йогу як науку, як мистецтво, науку і філософію свого життя. І йога впливає на, повністю на, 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 на всю людську сутність, на фізичний, ментальний і духовний план людини. І тому вона підходить всім, обмежень немає. Займаються діти, займаються зрілі люди і займаються старші люди. Просто у кожного свій темп, у кожного з цих категорій своя ідея практики. Головна ціль йоги – це не нашкодити собі, по-перше, а по-друге, розвинути себе фізично, ментально і духовно. Ось це і буде розвиток. Саме перший такий рівень активної йоги – це комплекс, який називається Сур'я Намаскар. Сур'я, як назва нашого клубу, це в перекладі це сонце, це одне з імен Бога Сонця в філософії індуїстської. І тому, от що дає сонце? Воно дає світло, тепло, живлення. Багато хто приходить йогу саме за цим, заспокоїтись. І такий запит останні роки саме на це, як себе заспокоїти, як заснути, як перестати переживати, як не стресувати, як коригувати свій стан від, ну, від отриманих новин, тому що всі живемо в страшний час, час війни, і переживаємо як і за своїх рідних і близьких, так і за всю Україну. І оцей фон постійно з нами, і тому людина шукає порятунку. І порятунок в тому числі через, ну, фізичні вправи. І фіз... в йозі людина, займаючись, переключає, переводить увагу в цей момент, коли вона займається, на цей процес, який відбувається. Ось, наприклад, вона виконує позу, і вона в цьому моменті перебуває саме от тут і зараз. Оце такий слоган. Тут і зараз це, це момент, коли ти, в, в тобі, в твоєму тілі щось відбувається. І в цей момент ти, ну, фактично розум не може, ну, скажімо так, думати одночасно, да, і, і про те, як ти стоїш в асані, і те, що там тебе тригерить. Да. І людина переключається, відводити увагу від нав'язливих думок або стресових, да, і переходити в, в, іншу, в інший стан. І ось це саме і, ну, дуже цінне з йоги, що люди беруть, займаючись тілом, займаючись от вправами, навіть просто для того, для того, щоб не боліла там спина, наприклад, через деякий час практики відбуваються такі зміни, що учень констатує, що я і спокійніше став, і краще засинаю, і висипаюся, от ще це головне, да, зараз, і висипаюся. Йога допоможе Людині заспокоїтися, налагодити зв'язок з своїм тілом, відключити нав'язливі думки, які атакують, які, можливо, провокують на, на стрес. І оце переключання, так, думок, от це великий скарб йоги. І якщо у вас є такі стани, приходьте, займайтеся йогою, виходьте на вулиці, розстилайте килимки. Йога – це такий, ну, це мистецтво, яке доступне кожній людині. Ось, і йога буде приносити вам користь. Приходьте.